До речі, після гарних таких покатушок на цій машині не забудьте долити до неї масло. сто сорок. Я їду досить чітко, досить класно, гарно набираємо, нема взагалі ніяких провалів. І їдете! Тобто це машина багатозадачна. Ой, як дорого. Сверхъестественного нема. Всім дай Боже! Мене звати Андрій, я представник керуючої компанії «AutoTerra». Ми займаємося ремонтом авто після Д Т П. Тобто, і сьогодні в нас на огляді Audi A шість. Поруч зі мною мій колега Віктор.
Я представник компанії Lead Auto. Ми займаємося підбором, доставкою автомобілів із С Ш А під ключ та їх подальшим відновленням.
І сьогодні в нас на огляді така красуня, це Audi A шість в C вісім кузові.
Отож, розповім вам детальніше про те, як ми купляли цей чудовий автомобіль в С Ш А. Е, Весь процес у нас зайняв трошки більше, ніж два з половиною місяці. Ми розглядали саме такі автомобілі, в принципі, вже знали, яка нас буде цікавити ціна кінцева. Розглядали їх саме з мінімальними ударами, тому що відновлення таких автомобілів коштує недешево. Ось. І от такий автомобільчик нам попався, ми його викупили за дванадцять тисяч доларів. І в Україні вже зі всіма витратами, з доставками, така автівочка вийшла в результаті у двадцять три тисячі доларів. Саме пошук автомобіля у нас тривав два тижні. Ми не спішили, тому що такі автомобілі вартують і до-, і дорожче, але і з більшими також пошкодженнями. Тому наша задача була вибрати саме автомобіль з мінімальними пошкодженнями, так як ремонт його не дешевий, так як я вже казав. А, тому ось така Audi приїхала вже до нас, вже повністю відновлена.
Значить, які удари взагалі розглядати по таких машинах? Конкретно ця була з ударом в передок, але він був мінімальний, скажімо так. Радіатори, підсилювач, тобто вся начинка, весь внутряк був цілий. Тільки там зовнішні елементи поміняні: фари, бампер, крило, пару пластиків, підкрилок. І то це все досить дорого. Тобто, розумієте, морда в цій машині дорога. Е, якщо ми візьмемо бік, якщо ми візьмемо бік, удар в дві дверки. І може бути легкий удар в задню четверть. Питання друге.
Якщо це сильний прильот позаду і постраждала ходова, це ой як дорого. Тобто теж думайте і зважайте на то. Удар сильний може бути в центральну стойку, ну але ця машина вже, скажімо так, сумнівна, і ви її будете продавати по низу ринку. Це легкий удар в бік, крило рихтується, дві дверки міняються, можливо, в ідеалі в кольорі. Це все малюється. Дивіться, місце між радіатором і мотором тут мінімум. Тобто теж зважайте, якщо ви навіть взяли удар в передок, це космос по грошах. Тобто логічно розумієте, що якщо це удар по передку, він мусить бути мінімальним. Всі тотальні удари вам влетять в велику копійку. Навіть якщо ви його купили дешево на аукціоні.
Ще, друзі, хочу вам звернути увагу на ті моменти, які вам потрібно зважувати при виборі автомобіля із США. Перше – це те, у кого ви купуєте даний автомобіль, тому що є як офіційні дилери, які продають здебільшого автомобілі, списані після Д Т П, так і продавці, частники, які продають автомобілі із скритими пошкодженнями. Це можуть бути машини, які із дефектами ізначально. Тому е, це, це один з таких найважливіших е, моментів. Другий етап – це те, щоб автомобіль якісно перевірити, не скупуватися на перевірки, купляти карфакси, а також додаткові перевірки, якщо це необхідно, е, дивитися е, додатково також комплектацію автомобіля.
Ще можна дивитися по ударах в задницю. Ну теж з головою, скажімо так, щоб там не було такого прильоту, що у вас там геть заднє скло трісло. Можливий такий удар, в принципі, найдешевший ремонт це буде удар або в задницю, або цей легкий удар в бік. Тобто якось так. Ну і бажано дивитися на те, щоб стеля не стріляла, бо е, знімаючи стелю в такій машині, треба або розбирати весь салон, або різати лобове. Супер комфортна, супер комфортна, я вважаю. Динамічна, цікава, цікава. Для чоловіка середніх років. Зараз будемо проїжджати лежачі поліцейські. От вона скаче, як козел на цих поліцейських. От за що мені не подобається оця її підвіска. Навіть прості звичайні стойки там на якомусь пасаті набагато цікавіше ковтають ці всі лежачі поліцейські. От, знову козлик скаче. Я її спеціально поставив десь в такому місці серед машин. У нас же, правда, вон Land Rover від'їжджає, щоб ви побачили, як вона виділяється. Зовні вона супер красива. Вона просто неймовірно красива, як вона мені подобається.
Подивіться на ці диски. Подивіться на ці гарні двадцяті диски, як вона дивиться збоку. Блін, вона просто, ну супер. Вона супер класна. Іменно в цьому білому кольорі вона виглядає на всі сто.
Отож, Audi A шість. Перші враження від автомобіля дуже приємні. У автомобіля класні сідушки, досить комфортабельні. І дуже класно мені подобається ергономіка керма. Машина досить чітко управляється. Відчувається така досить непогана гострота в управлінні. При цьому всьому є такий зворотній зв'язок, інформативність. Зараз у нас швидкість сто. В машині фактично ну, жодного, жодного, жодних шумів, жодних посторонніх шумів не чути. Ну, в принципі, це і очікується, вони завжди славились такою шумкою, ці автомобілі. І ще би хотілося відмітити також дуже чітку коробку. Вона настільки, е, настільки прогнозовано перемикається, що завжди, от, завжди от є відчуття оцього, оцього такого натягу. Ну, це класно, дійсно класно. Причому, що я зараз їду повільно відносно, і коли я натискаю педаль газу, я, в принципі, завжди от можу прогнозувати, що в мене тяга появляється з самих-самих низів. Дуже мені подобається е, оця панель. Е, вона сенсорна, але в той же час вона дуже, дуже класно е, і прогнозовано також натискаються в ці кнопочки, наприклад, регулювання клімату. Це класно реалізовано також. Давайте зараз спробуємо виїхати, трошки піддати газку. Ану. Ну, по відчуттях в районі п'яти секунд.
Класно. Вона, вона, скажімо так, по відчуттях, вона набирає швидко, але в той же час ви не жертвуєте комфортом. Тобто вона їде дуже плавно і м'яко. Тому що є багато спортивних машин, але вони козлять дуже сильно. А тут ви навіть в динамічній, в динамічному стилі їзди ви получаєте той комфорт, який ви очікуєте отримати від автомобіля цього сегменту. Ну, що я можу сказати? Це Audi. Відстань до сідушки, відрегульованої під водія. Ну, бачите самі, скільки є місця. Класно. Ну, тут місця повністю достатньо.
Цікаво, Mazda ми її робили, до речі.
Це ж ця м'ята.
Угу. Значить, ми виїхали машиною на трасу. Я вам трошки розкажу більше про емоції, які вона дарує. От зараз ми там доїжджаємо до швидкості, ну, вісімдесят ми їдемо. І ви хочете прискоритись, все, вона вискочила. Вона дозволяє прискорюватися, вона їде, вона набирає. От сто двадцять, і вона не просідає, вона тримає цю швидкість, треба ви загальмували. Тобто, ну, машина себе веде супер. От ми в повороті, вона не кренить, вона дозволяє їхати на цій швидкості. От ми зараз їдемо сто сорок. Я їду досить чітко, досить класно, гарно набираємо, нема взагалі ніяких провалів. Машина супер динамічна. І що мені подобається, ви її можете зловити. Вона, ну, я по суті зараз їду сто сорок, я керую нею одною рукою, вона ні вправо, ні вліво, ви бачите, я взагалі їду без рук. Ну, треба, додали газу, вона набирає. Треба загальмувати, вона загальмувала. Безпечна машина, тобто вона не просто динамічна, вона безпечна. Тобто ви можете справитися з цією динамікою. Або включили комфорт режим, включаєте собі когось Моцарта і так потихеньку їдете на роботу в районі шістдесяти-сімдесяти кілометрів на годину, сорока в місті, спокійно, розважливо, з розходом в десять-дванадцять літрів. А тут в один момент вам зриває голову і ви переключаєтесь на ей сі ді сі. Включаєте режим Dynamic і їдете. І вона це теж робить. Тобто це машина багатозадачна.
Але розхід буде тепер не десять, а двадцять. Так, для загального розвитку.
Емоції класні, повірте.
Приборка електронна, класно. Зробили її вже, ну, е, з картами. Якщо вона вже українізована на наші дороги, от ви собі їдете. Е, цікаво. Ну, ну, в принципі, нічого такого там надто сверхъестественного немає. Тобто, ну, звичайно, там свіжа машина, скажімо так, вищого класу. Ми зараз пишемо, до речі, без е, мікрофона. Ми пишемо на, просто на камери мікрофон. Ви почуєте, наскільки тихенька машина, шумоізоляцію, наскільки от передається звук. Тобто не в пряму петличку, а прямо на камеру. Тобто, ну, дійсно, ну, дуже суперова шумоізоляція. Ну, реально краще тільки там Porsche, Mercedes, ну і щось, щось вищого розряду. Дуже-дуже гарна машина. До речі, після гарних таких покатушок на цій машині не забудьте долити до неї масло. Це наш перший ролик.
Далі, далі більше.
Далі буде, буде більше. Кому цікаво, пишіть в коментарях, про що зняти, хто шукає які машини зі штатів, з якими ударами їх треба брати, за які гроші там їх треба брати. Ну, щоб вони були вигідні і щоб ви економили, скажімо так, на цих машинах від ринку AutoTerra, а не влітали на них. От, от будемо раді про це все розказувати.
І ми будемо раді вам про це все розповідати.
Далі на зв'язку.
Тому до зустрічі.
До зустрічі в нових відео.